В Ізраїлі дякують Трампу за те, що Сполучені Штати підтримали Ізраїль в цій війні, в цьому протистоянні, надали допомогу і власне, по Тель-Авіву розвісили плакати «Дякуємо, містер президент». Давайте подивимось. Що пише CNN? Удар по ядерних об'єктах Ірану завдали стелс-бомбардувальники Б-2 «Спіріт», які злітали безпосередньо з території Сполучених Штатів. І це вважається найдовша місія бойових літаків за останні 25 років. Про це, відповідно, на брифінгу заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Ден Кейн, і на нього посилається CNN. Загалом в операції було задіяно 125 літаків. Не всі вони взяли участь конкретно в атаці. Більшість виконували допоміжні функції і відволікали увагу Ірану. Також розповів Кейн, що загалом, як ми вже говорили раніше, скинули понад десяток протибункерних бомб. Massive Ordnance Penetrator називаються ці бомби, сукупною вагою в 30 тисяч фунтів. Це 13,6 тонн. Скинули всю цю масу на два іранські ядерні об'єкти Фордо та Натанз. Ну і об'єкт в Ісфахані, <clears throat> перепрошую, атакували ракетами «Томагавк». Подробиці. Маємо деякі подробиці. Злітали літаки з бази в штаті Міссурі в ніч з п'ятниці на суботу. Провели загалом в повітрі близько 18 годин. І з часу терактів 11 вересня це була найдовша місія Б-2. Паралельно, як я вже сказала, була проведена і операція з відволікання уваги іранців. Те, про що я вже говорила, зараз на Росії вийшли з такою заявою поки що від Медведєва, якого офіційним представником вважати досить складно, а тим не менше там Пєсков, Путін, Ушаков, Лавров, всі вони мовчать щодо участі Сполучених Штатів в цій атаці.